Друзі, поставте лайк під це відео, бо останнім часом з переглядами чи з лайками дуже важко на моєму каналі. Я вкладаю всю душу в контент і дуже сильно сподіваюся на те, що вам дійсно сподобається. Обійняв поцілував, зарані дякую. Ну а тепер до відео. Я зрозумів, що обмежуватися цією коробочкою глупа і нерозумна ідея. Так що у пошуках нових ідей ось до чого я дійшов. Усі ми ходили або ходимо до школи. Але є одне маленьке запитання. Чим ви займаєтесь чи займались, поки сиділи на уроках? Тільки давайте без оцієї фігні, що я вчився, не було часу грати в ігри, не було часу слухати друзів. Я не твоя мама, щоб ти мені так в очі нагло брехав. В мої часи дуже сильно цінувалися ігри, в які ти міг грати однією рукою. Що поки на тебе дивиться вчитель, ти міг спокійно пройти всю гру. І робити такий вигляд, нібито ти і не здогадуєшся, що таке телефон. А щоб на нього ще йшли якісь ігри, це щось неймовірне. Але звісно ж, інколи ми теж настільки сильно нахабніли, що дозволяли собі грати двома руками. Мало того, що двома руками, ми грали в такі ігри, де якщо ти граєш, то ти маєш бути в ігрі на сто відсотків. Але як же ж ми це робили? Так що більшість моїх школьних років я провів саме у такій позі. І ось нещодавно я задумався, а чи досі ігри, у які ми грали в дитинстві, настільки ж приємні і прикольні, як я за них пам'ятаю? І ось сьогодні, навпротязі тижня, я перевіряв це. І в мене є пару висновків по поводу декількох ігор. Сьогодні ми якраз з вами і перевіримо, чи зможу я знов балдежнути у цих іграх. Чи все ж таки усі красочні події та інші спогади про цю гру це не більше, ніж вплив ностальгія. Давайте перевіримо. Мене звати Даня, це канал ен це пе, і я бажаю вам приємного перегляду. Balls. Я вирішив взяти саму стару версію цієї гри, бо саме з нею у мене асоціюється час, коли я, напевно, вперше замість урока пограв ще на кнопочному телефоні, саме у цей красний шарик. Так, зараз є мільйон таких ігор, які, на жаль, не відрізняються один від одного нічим, окрім графіки. Але все ж таки, усі істоки збирають саме у цієї гри. Так що давайте розберемо на плюси та мінуси цю гру. Гру, яку грали ще, напевно, мої батьки. Простота і доступність. Легке управління і зрозумілий геймплей дозволяють швидко занирнутися у гру. Вона підходить для будь-якого віку. Ну, звісно ж, є деякі критерії. Вам треба ходити в школу, тримати телефон в руках і вміти робити отак, хоча б з допомогою пальців. Динамічний геймплей. Кожен рівень неймовірно короткий. Це ідеально підходить для того, щоб пограти на перерві чи бисенько пройти декілька десятків уровнів за один урок. Так, кожен рівень не можна назвати якимось неймовірним і неперевершуваним. Але якщо ваша задача як можна швидше просидіти урок, то ця гра ідеальна для вас. Ну що, з плюсами закінчили, погнали до мінусів. Повторювальність механік швидко стають однотипними. Уникання шипів, стрибки по платформам і збір зірок. Через те, що ця гра має тільки ці прегради, через це вона стає неймовірно нудною через годину-дві гри. Складність без балансу. У пізніх рівнях складність різко зростає, що може викликати роздратування. Гра просто стає неймовірно складною. Так, ви будете повторювати одні й ті самі дії, але управління, кількість шипів чи просто баги будуть заважати вам грати. Так, друзі, часто ми будемо з вами програвати через баги у цій грі. Бо інколи ми будемо пригати вище, інколи нижче, інколи ми з вами взагалі не зможемо пригнути.
Також ви можете легенько натиснути наліво у цій грі, але через секунду ви вже будете в Києві, а можете натиснути з максимальною силою і єлі-єлі будете катитись. Управління в цій грі дійсно погане і незручне. Також складність викликають збереження. Вони хоч тут і є, але сказати, що вони неймовірні, це брехня. Гра не буде поражати вас своїм неймовірним геймплеєм, графікою чи чимось подібним. Але за стільки років вона не втратила свою основну властивість. Вона таки залишилась веселим таймкілером, яка завлікає тебе на усі сто відсотків. Так що, якщо ви будете сидіти і зрозумієте, що хочете пограти в цю гру, можете не боятися грати в неї. Ви не втратите час впусту.
Здорово, братва, я швиденько, щоб не відволікати вас. Підпишіться на мій телеграм-канал, щоб бачити, коли я виставляю нове відео. Також туди я буду скидати стріми, які я буду організовувати час від часу. В принципі, усі важливі події я буду освіщати саме там. Також в мене є INSTAGRAM, але на нього підписуватись чи ні, ваш варіант, я туди все одно нічого не виставляю. А тепер назад до відео.
Shadow Fight два. Коли я згадую про цю гру, у моїх спогадах першим ділом вилазить взломана версія цієї гри, де було стільки кристаліків, скільки ти захочеш. І ти міг купити дійсно все, що ти хочеш. Пограти з будь-якою зброєю, ти міг робити буквально усе, що тобі хотілося. Шикарні часи. Але, на жаль, я не зміг знайти таку версію. Тож прийдеться проходити цю гру без переваг. Але все ж таки, друзі, давайте почнемо. Унікальна бойова механіка. Бої в Shadow Fight два плавні та реалістичні. Нам потрібно думати, блокувати атаки та правильно обирати моменти для ударів. Тупого спаму атаки вам вистачить максимум хвилина десять-п'ятнадцять гри. Але коли на вас буде нападати злодій набагато сильніший за вас, ви зрозумієте, що щось треба робити інакше. Якусь тактику треба все ж таки вигадати. І це дійсно круто. Різноманіття зброї та стилів бою. У цій грі величезний вибір зброї. Мечі, нунчаки, коси, сюрікени та навіть магія. Кожна зброя додає унікальну механіку і змінює стиль бою. Насправді то ви скоріше за все ніколи не спробуєте усю зброю в цій грі. Повірте мені, настільки багато зброї я не бачив ні в одній грі після цього. І повірте мені, від того, яку зброю ви оберете, буде повністю залежати те, який буде геймплей за вашого персонажа. Не вийде вибрати катану і дратись зблизька, не вийде вибрати ножі і дратись здалеку. Глибока система прокачки. Гравець може покращувати броню, зброю та магічні здібності, що додає відчуття прогресу та контролю над розвитком персонажа. Ти дійсно відчуваєш, як персонаж стає сильнішим з кожним твоїм покращенням, і це не може не викликати у нас захоплення. Атмосфера. Стильні дизайни з використанням силуетів персонажів та плавна анімація дають грі унікальної візуальної естетики. Так, зараз це просто два D хуйня без прорисованих персонажів. Кажу чесно, стильок Shadow Fight два подобається мені більше за всі частини цієї гри. Дуже вже я сильно люблю мінімалізм. Довготривалість. Ця гра пропонує дійсно багато контенту. Основна кампанія, додаткові місії, турніри, дуелі та особливі режими. Розробники буквально не дають нам сумувати. Того дають стільки контенту, скільки ігрок зможе потягнути. Взагалі відчувається, що розробники дійсно розуміли, що вони роблять. Вони робили файтінг, і основні частини, які відповідні файтінгу, зроблені просто на висоті. Але що ж стосовно мінусів? Грінд і повільний прогрес. Для того, щоб отримати нове спорядження або покращити старе, потрібно багато часу, оскільки валюта заробляється повільно. Це часто буде змушувати нас повторювати одні й ті самі бої по декілька десятків разів. Тож є дуже велика ймовірність того, що ви застрянете на одному рівні на декілька годин, а може навіть і днів і тижнів. Все буде залежати від вашого фарту і від того, наскільки багато часу ви будете приділяти цій грі. Складність у пізніх етапах. І з часом противники стають надзвичайно сильними.
І без прокачки або донату процес у грі стає складним та майже неможливим. Гра починає непрозоро натякати на те, що було б класно, якби ви закинули трошечки грошей в нашу гру. Купіть пару кристаліків, купіть пару монет, і ваше проходження скоротиться з ста годин дійсно нецікавого, нудного, однотипного проходження на десять годин дійсно цікавого контенту. Якби я був малий і в мене були б гроші, я б залюбки закинув би у цю гру бабки. Того що гра дійсно цікава, і коли ти через декілька годин цікавої гри повертаєшся у цей грінд, думаєш, що ти захочеш витратити всі гроші цього світу, або поскоріше закінчилася ця нудна частина і почалась дійсно цікава. Реклама. Безкоштовна версія гри містить рекламу, яка завжди дратує. Так, це фікситься виключенням інтернету. Але якого хуя я взагалі маю щось фіксити? У нормальній грі стільки реклами, мабуть, не може. Монотонність. Хоча гра має багато різного контенту, повторення боїв і однакові механіки можуть швидко набриднути. А якщо ви ще й граєте без донату, то ви просто йобнетесь, бо вам настільки багато разів доведеться вбивати одних і тих самих мобів, проходити одні й ті самі рівні, робити одні й ті самі дії, для того, щоб просто продовжити грати. З єдиною різницею, наскільки довше ви будете вбивати ваших ворогів, і наскільки швидше вони вас. Ну тепер я хоча б знаю, звідки нові частини God of War взяли цю механіку складності. Гра дійсно залишилась такою, як я її пам'ятаю. Вона весела, але кожні пару годин наступає момент стопу, коли нам просто не вистачає рівнів для того, щоб пройти далі. І треба витрачати неймовірно багато часу, аби нарешті здвинути з мертвої точки. На мою думку, ця гра дійсно достойна того, щоб навіть зараз пройти її і отримати задоволення. Але буду з вами відвертим. Якщо ця гра для вас новенька, і ви ніколи раніше не грали в неї, не треба в неї заходити. Скоріше за все, вас задушить цей безкінечний грінд. Але якщо вам треба знайти гру, в яку ви пограєте годинку-дві і виключите її, то ця гра ідеально для вас підійде. Archero один. Так, зараз вже вийшла нова частина, і було б гарно подивитись, що там саме у ній. Але я швидше за все зроблю це у наступному відео. А зараз я розкажу вам про саме ту частину, яку я грав на уроках. Саме ту частину, через яку в мене двоєк в табелі в два рази більше, ніж я хотів. Через яку в мене постійно боліла срака. Не типу мене гатілі в туза, типу мене мама постійно била за двойки. А тепер давайте розберемося, чи так гарно вона гралася у дві тисячі двадцять п'ятому році. Простий геймплей. Управління інтуїтивне. Гравець рухається, а стріли випускаються автоматично. Це дозволяє зосередитися на тактиці і ухиленні від атак ворогів. Динамічність. Кожен рівень вимагає постійного руху, швидкої реакції і планування. Вороги атакують різноманітними способами. Я навіть можу назвати їх дійсно захоплюючими, як мінімум з самого початку. І різноманітність здібностей. В грі доступна система випадкових поліпшень, різноманітні вороги і боси. Кожен рівень наповнений новими ворогами і босами, із різними механіками ігри. Бої з босами почуваються як особиста подія, яка буде в ігрі. До кожного боса доведеться вигадувати нову тактику бою. Але якщо ви вирішили, що ви зможете просто бігати і стріляти у кожного боса, то, друзі, я вам співчуваю, далеко ви не пройдете. Прокачка та розвиток. У грі є довгострокова система прокачки. Можна вдосконалювати персонажа, зброю, спорядження та здібностей, що додає мотивації до гри, приємна графіка та дизайн. Думаю, по цілому відео ви зрозуміли, що у цій грі Неймовірно гарна графіка. Вона мінімалістична, але виглядає неймовірно стильово. У неї дійсно хочеться грати, хочеться досліджувати нові місця. І що саме головне, з кожним новим рівнем рівні будуть змінюватись, а графіка ставати нібито ще краще. Складність процесу. Щоб отримати нове спорядження або вдосконалити персонажа, потрібно довго фармити ресурси. Повірте мені, це може вам набриднути, особливо коли ви дойдете до високих рівнів. В один момент вам потрібно буде робити одні й ті самі справи для того, щоб отримати річ, яку ви хочете. І повірте мені, це дійсно набридає, особливо коли ви граєте вже місяць, два, три. Цей момент ніколи не пройде. Тож вам доведеться з ним змиритись. Особливо в мене не вийшло, але можливо у вас справда вийде. Повторювальність. Хоча гра дійсно намагається дати нам як можна більше різноманіття, основний геймплей так і залишається однаковим. Це може дійсно швидко набриднути тим, хто любить постійні зміни і відчуття новизни. Якщо робити підсумок стосовно цієї гри, то у цій грі я дійсно кайфанув. Мені дійсно було приємно і круто. І сподіваюсь на те, що ви зрозуміли, що саме цю гру я раджу пройти вам знов. Дайте шанс і отримайте неймовірні емоції. Загальний висновок. Я впевнений, що мене зараз дивляться пару людей, які досі ходять у школу, або в універ, або в путягу. І мені дійсно цікаво, молодіж, що ви зараз граєте? Напишіть в коментарях ваші улюблені ігри, які вбивають ваш час. Я буду дуже радий почитати ваші коментарі. Друзі, це були тільки перші три гри, які прийшли мені на думку. Насправді то в нашому дитинстві їх було сотні, і мені не вистачило б десяти роликів для того, щоб розповісти про всі. Але якщо вам сподобається це відео і ви покажете мені це лайком, коментарем, чи хоча б переглядами, то я залюбки покажу вам усі ігри, в які ми грали. Ну а це був я, Даня, на каналі Ен Це Пе. Грайте у якісні ігри, а чи всі ігри нашого дитинства якісні? Я перевірю. Бувайте!